Знаєте, чому мене навчила психологія? Не очікувати від людей чогось, а тим паче від чоловіка. Якщо я щось хочу, я можу зробити це сама, думати, як я можу собі це організувати, але я також можу просити допомоги. Це дуже важливо. І коли я на консультаціях жінкам кажу, що ви можете почати робити щось для себе, маленькі радості, відзначати події. Дівчата кажуть, та ні, ну це не працює. Я хочу, щоб хтось для мене це зробив. Але це працює. І коли ви починаєте робити ці маленькі кроки, вони потім перетворюються в більше. І це розвиває внутрішню чуйність. Тобто ви таким чином збільшуєте свій рівень норми. Коли ви починаєте до себе, як до особливої, відноситися, до важливої, тоді і навколишнє середовище це відчуває, це все на невербальному рівні. І також починає до вас відноситися як до важливої. Якщо ви можете почати з себе, і так це дійсно працює. Я ще люблю це називати, ви можете створювати сенси, ви можете більше вкладати сенси в своє життя, в свої якісь події. І все починається з вас.